Без вини винуватий. Телеканал «Інтер» знайшов зв'язок очільника Сумщини із Ігорем Терещенком. Заявив, у коло інтересів останнього входить компанія «Елга» та шосткинське підприємство «Сервісний центр регенерації масел», яке прокуратура підозрює в розливі отрутохімікатів. А саме юристом Ігоря Терещенка був колись нинішній голова Сумської облдержадміністрації. Відомості про таке поширили третього червня у сюжеті під назвою «Местные власти отравляют ядами землю Шостки». Повідомили, цитую, «Он был его юридическим представителем. В две тысячи одиннадцатом году Терещенко выписывал на него доверенность. И Клочко запрашивал данные по компании «Елга». Кінець цитати. Сам Микола Клочко в тому ж сюжеті назвав цю інформацію спробою зробити дешеву сенсацію. Нам же свої відносини із Ігорем Терещенком прокоментував так.
До мене зверталися сотні людей за правовою допомогою. В тому числі звертався один із засновників цього підприємства, про яке йшлося в сюжеті. Це був суто корпоративний спір, до речі. Крім того, коли на мене виписали довіреність, я скористався нею лише для того, щоб взяти з реєстру інформацію і передати тим юристам, які займалися цим питанням. Коли я був депутатом обласної ради, був в опозиції, то завдяки тій інформації, яка у мене була, в тому числі і від мешканців міста Шостка, я звертався до нашої обласної ради, до обласної державної адміністрації, яку очолював на той час Юрій Павлович Мир, з тим, щоб вони розібралися в тій ситуації, яка є на цьому підприємстві. Крім того, на мене ще до того директор цього підприємства потім звертався в суд проти мене за захистом того, нібито я розповсюдив недостовірну інформацію про це підприємство, ніби там все гаразд.